Прямо зараз можете викинути всі ваші книги з англійської та сказати вашому репетитору, що більше ніколи не з'явитесь на уроках. Всім англійська, я Дмитро Дадак. У цьому відео я покажу вам шокуючі можливості, фішки, лайфхаки CHAT G P T у вивченні англійської, які зекономлять вам тонну часу та зусиль. І це не буде просто на словах. Прямо зараз ми зайдемо в CHAT G P T і я наглядно все покажу. А перед початком скажу, що хто підпишеться на мій інстаграм, отримає дуже крутий та цінний бонус, який допоможе кожному, хто хоче вільно та впевнено розмовляти англійською. Про сам бонус розповім в кінці цього відео. В мене в інстаграмі, до речі, сториси кожного дня, корисні відео кожного дня і взагалі вся головна двіжуха відбувається там, в інстаграмі. Ну і на YouTube підписуйтесь, тому що так нечесно, шістдесят сім відсотків людей дивляться мої відео без підписки. Взагалі відео на YouTube для мене робити ну дуже важко, але я стараюсь для вас, тому цінуйте. Не гаємо часу та стартуємо прямо зараз. Поїхали! Почніть просто спілкуватись з CHAT G P T як з людиною, практикуючи свою англійську. Ну, наприклад, задайте ось таке запитання, ось таку команду. Я хочу практикувати англійську, давай поговоримо про бокс англійською. Почни діалог англійською зі мною, задай мені одне, одне запитання для початку. Надсилаємо команду та чекаємо. І він нам пише: Sure, I'd be happy to help you practice English and talk about boxing. Here's my question for you. Have you ever participated in boxing yourself? Or are you just a fan of the sport? Він каже, я був би дуже радий з тобою попрактикувати англійську, розмовляючи про бокс. І ось моє запитання. Have you ever participated? Чи ти коли-небудь якби виступав, займався, боксував, чи ти лише фанат? І ми можемо написати Yes, крапочка, I participated in boxing two years ago. Так, я займався боксом два роки тому. Ну, або ви пишете, що ви забажаєте. Ви відповідаєте. Він пише: That's great to hear. Як чудово чути. How did you get involved in boxing? Як ти почав займатися е, боксом? Да? Did you join a boxing club or train with a coach? Як ти був, якби, як, як ти попав в бокс, ти був м, в якомусь боксерському клубі чи тренувався з тренером? Ми можемо сказати My dad trained me. Мій тато тренував мене, ми можемо написати. Чекаємо відповіді. That's wonderful that your dad trained you in, in boxing. Having a supportive family member can make a big difference in pursuing a sport like boxing. How was your experience training with your dad? Did you have any memorable moments or achievements during that time? Тобто він каже, що да, це дуже круто, що тебе тренував тато, маючи supportive family member, маючи таких членів сім'ї, які підтримують, Може, якби тебе штовхнути дуже сильно вперед, як взагалі тобі було тренуватись з твоїм татом і так далі, так далі. І ви можете спілкуватись до безкінечності, писати що завгодно. Наприклад, якщо ви не знаєте, наприклад, яке слово, ну, візьмемо м- supportive, да? Ви пишете I don't understand what supportive is. Ви пишете: "Я не розумію, що таке supportive". Він ще й вибачається, він, він пояснює, що таке supportive. Supportive, да? Він пише там: supportive означає, що ваш dad вас заохочував, допомагав, підтримував і так далі, так далі, так далі, так далі. А ви можете все одно не розуміти. Ви пишете переклади. Переклади supportive на українську. Тобто ви все одно ведете діалог, розумієте? Щось він довго думає над одним словом. Він діалоги писав моментально, а тут переклади слова не може перекласти. Переклад слова supportive на українську. Таке іноді, до речі, буває. Він може десь туп, туп, не тупить, а десь довше відповідати. Да? Переклад слова supportive на українську може, мову може бути підтримуючий або сприяючий. Окей, зрозуміло. І знаєте, в чому дуже-дуже крута от, якби фішка, да, от саме цього лайфхаку? Ви переписуєтесь коли завгодно, вночі, вдень, вам відповідають моментально. Ви можете попросити CHAT G P T переписуватись, вести себе як американець, тобто використовувати американський сленг, американські слова. Можете попросити, щоб він спілкувався як британець. Вам не потрібно чекати ночі чи ранку, щоб попереписуватись з американцем. Просто берете і спілкуєтесь. Далі, про бокс я просто для прикладу. Ви можете обирати будь-яку для себе тему, там, в якій темі ви вивчаєте слова. Це нереально круто. От, наприклад, дивіться, давайте я скажу "Let's talk about cars". Let's talk about cars. Що він нам скаже? Certainly I'd be happy. Certainly I'll be happy to talk with you about cars. What aspect of cars? Let me know and we can dive into the topic. Are you curious about specific car models? Car maintenance or perhaps the latest developments? Ну, він почне про автомобілі. Ви можете попросити його спілкуватися менш важкими словами, і це нереально круто. Далі CHAT G P T може дуже-дуже гарно виправляти ваші граматичні помилки. Наприклад, дивіться, ось така команда. Did you did your homework? В цьому реченні є помилки? Якщо так, напиши та поясни, як правильно. В цьому реченні я навмисно зробив помилку. Правильно буде Did you do your homework? Ось, і давайте зараз запитаємо і подивимося, чи CHAT G P T виправить цю помилку. Він відповідає англійською. Yes. There are mistakes in the sentence "Did you did your homework?" The correct version of the sentence would be "Did you do your homework?" Він виправив помилку правильно і навіть дає пояснення. Він дає пояснення англійською мовою. Що робити, якщо ви суперновачок і не розумієте? Поясни українською. Будь ласка, будемо ввічливі. Поясни українською, будь ласка. Дивимось. Так, у реченні Did you do your homework є помилки. Правильна версія цього речення буде Did you do your homework? Молодець, виправив. Він пояснює, в англійській мові, коли ми задаємо запитання в минулому часі, ми використовуємо допоміжне дієслово did, а основне дієслово залишається в базовій формі. Ну, якщо ви в темі, якщо у вас високий, ну не високий, якщо ви вивчаєте, наприклад, цю тему, зараз ми не розбираємо конкретну тему помилки оцього речення. Да? Це зараз просто я показую, що він може робити. Якщо ви вивчаєте таку-то, таку-то тему, берете речення з такої-то, такої-то теми, пишете, якщо ви не впевнені, воно правильне, неправильне, ви хочете його це речення комусь написати, перевірте, чи є помилка, є, є, нема, нема. Круто, не потрібно ні до кого звертатись, CHAT G P T завжди під рукою, інтернет, телефон, ноутбук. Дуже круто та дуже зручно. Якщо ви хочете побачити, як в реченні працюють нові слова, які ви щойно вивчили, CHAT G P T will help you. Наприклад, вивчили ви три нових слова. Це decide – вирішити, fight – сваритись, битись або бійка, і go – йти. Давайте задамо ось таку команду. Напиши короткий діалог англійською, в якому використовуються слова decide, fight і go. Надсилаємо йому цю команду і дивимось, що він нам запропонує. І він каже: Here's a short dialogue using the words decide, fight and go. Окей, I can't decide. Окей, сразу в першому реченні у нас слово decide. I can't decide. Я не можу обрати, вирішити, точніше, да? I can't decide which movie to watch tonight. Я не можу вирішити, який фільм подивитись сьогодні ввечері. Any suggestions? Які є пропозиції? Well, how about we go for an action-packed fight movie? О, він каже, Типу, how about we go for an action-packed fight, fight movie? Тобто ми вже розуміємо, що таке є поняття як fight movie. Action-packed fight movie. Окей, далі. That sounds exciting. Let's go for it. Чудово звучить, погнали. Але ще потрібно. А, let's go for it. Тобто ви вже знаєте, що go може використовуватись let's go for it в такому контексті. Окей. Тобто вже CHAT G P T свою задачу виконав дуже-дуже круто. Ось я попросив ще один діалог зі словами decide, fight і go. І давайте подивимось, де тут у нас ці слова. True. I agree, it's going to be a tough decision for the judges. Will you go watch the fight? Absolutely, I've already decided to buy tickets. Я вже вирішив, що куплю квитки. Добре. It's going to be an epic showdown. Так, мені, мені цікавить fight. Так, тут десь, здається, вже було ось fight. Fight може бути anticipated. Чудово, ви вже знаємо, з чим використовується fight. А це найкраще, до речі, спосіб вивчення слів, да, тому що подивіться просто моє попереднє відео в Ютубі, де я розповів, як правильно вивчати слова. І go. Ну, тут go дуже багато разів використовувалось. Will you go? It could go. Тобто, дивіться, ось дуже круте. It could go either way. Тобто, поєдинок може піти в обидві сторони. It could go either way. It could go either way. Тобто, go це, бачите, не тільки ви вже, ви вже дізналися, що go це не тільки йти ногами. Тобто, fight could go either way. Тобто, поєдинок може піти в обидва шляхи. Як той може виграти, так і той. Бачите, ми дізналися, що попросили просто у CHAT G P T зробити діалог з тими словами. І тепер ми дізналися з вами, в яких ситуаціях можливо використання go, fight і decide. Захотіли би вивчити якісь слова по конкретній темі? Не проблема. Наприклад, одяг. Пишемо. Напиши двадцять найбільш вживаних англійських слів по темі одяг. <clears throat> Поїхали. Поїхали, поїхали. Дивіться. Просто взяли, виписали. Хочете приклади? Без питань. До, наприклад, до перших десяти зроби по два приклади. Не треба шукати в інтернеті, кожне слово писати окремо. Щось там шукати. Ось, все. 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 Дивіться. Shirt. Сорочка. I bought a new shirt for the party. He wore a formal shirt. Він одягнув е, формальну, да, офіційну сорочку і е, краватку на його інтерв'ю, job interview.
Все, готово. Перші десять по два приклади. Ви уявіть, скільки це часу економить, що вам не потрібно писати там, наприклад, sweater, examples, sweater, приклади, шукати один, другий. Про все п'ять секунд з першими десятьма словами по два приклади є. Просто за лічені секунди. Ну і, звичайно, ви також повинні розуміти, що тему ви можете написати будь-яку. Я просто показую вам приклад. А пишете ту тему, яка вам потрібна. Хочете ви практикувати вимову? Пф, взагалі без проблем. Ну, наприклад, ви хочете попрактикувати звук. Цей проблемний, да? Пишемо. двадцять англійських слів зі звуком. Все. п'ять секунд. Think, bath, math, teeth, south, thank, three, earth, author, birthday, with, breath, growth, fourth, health, path, truth, tooth, myth, north. Easy. Читайте собі вголос, практикуйте. Хочете речення? Давайте з першими, там, наприклад, п'яти по два приклади. одинадцять секунд. одинадцять секунд. I need some time to think about your proposal. She likes to think deeply before making decisions. П'ять слів по два приклади на кожне. одинадцять секунд. Не знаєте переклад? Без питань. Е, зроби це саме, але приклад, приклади з перекладом. І ви ще плюс декілька нових слів вивчаєте. Ну хіба це не неймовірно? Я з сьогоднішнього дня почну це все сам використовувати в своєму вивченні англійської, я вам кажу. Ви хочете пройти якісь тести, вам книжки більше не потрібні. Попросимо в CHAT G P T зробити двадцять тестів на Present Continuous. Просто от хочеться попрактикувати мені Present Continuous. Давайте попросимо там двадцять тестів. Ага. Зроби двадцять тестів на Present Continuous. Він нам зробив просто, да, двадцять запитань Present Continuous. Ми можемо на них відповідати, дискусувати, наприклад, What are you doing right now? I'm making a video. Я от відповідаю, да? Why is she laughing? Чому вона сміється? Я кажу, she is laughing because she is watching a funny video. Так, are they watching a movie? No, they aren't. Але ми просили тести. Ми зробили двадцять тестів на Present Continuous з чотирма Варіантами відповідей на кожне питання. Тобто ви зрозуміли, да, я просив відразу тести, але він мене не зрозумів і задав двадцять запитань. Це також дуже круто, тому що я вам показав, як практикувати. Да? Ви просто говорите present continuous. Але тепер давайте саме тести попросимо, чи дасть він нам тести. Але і це, що він дав, також дуже круто, до речі. І так, що він за нам зараз дасть? Опа, пішли тести. Не потрібні книжки, не потрібно купувати книжки, не потрібно шукати в інтернеті. сто відсотків хоч раз шукали в інтернеті <clears throat> якісь тести, щось вирішували. Просто напишете, дайте сто тестових питань present continuous. Continuous. Він дасть сто. двісті – двісті. Ускладни – ускладнить. Легше – легше. Будь-який час, будь-яка конструкція. Вам він зробить завдання. А зараз давайте ось таке. Зроби двадцять тестів на present continuous. Не показуй правильні варіанти в запитаннях, використовуй слова на тему food. І давайте тільки допишемо з чотирма варіантами відповідей. Це дуже важливо, до речі, давати чітку команду. Це тому що треба вчитися. Тобто ми попросили в нього тести, двадцять тестів на present continuous. І в цих тестах повинні бути якби лексика з теми їжа. Що він нам цікаво відповість? Чи зробить він нам такі важкі тести? Можливо, я некоректно ще, знаєте, задаю команду, що нормально, мені також треба ще вчитись. Я тільки нещодавно для себе це все відкрив. Бачите, він трішки довше почав писати, я не знаю, з чим це пов'язано, але таке іноді буває. Але це не проблема. Можете потім просто в себе, там, якщо у вас таке трапиться, перезавантажити. Ось. О, пішли тести і пішли слова на тему food. Dinner, eating, chef, cook, delicious meal. Можна знаєте, що таке delicious meal, ви вже знаєте. Чудово. Просто, ну уявіть, от просто вбийте в інтернеті зараз там двадцять тестів present continuous, які там пов'язані з темою food. Ви такого там, ну, скоріш за все, просто не знайдете. Тут декілька секунд у вас готово двадцять тестів. Проходьте, вивчайте слова ось dessert, party, take out. От ви знаєте, що таке take out? Це їда з собою. От what we order, what am we ordering, is we ordering, enjoying, baking. Ну, всі слова тема їжа і тести по present continuous. Вбийте в інтернеті, ви такого не знайдете. Просто не знайдете, тому що такого немає. Тут можна згенерувати під себе просто Будь-які завдання, будь-які теми. Дивіться, я просив двадцять. Ми йому зараз напишемо. Я просив двадцять. Вибачте. Просить вибачення. Ось решта. Він, бачите, доповів, він іноді тупить, це нормально. Ви також в цілому можете запитувати будь-які запитання загальні в CHAT G P T. Ну, наприклад, різниця між good та well. Давайте подивимося, що він нам напише. Щось довгенько відповідає, таке буває, не знаю, чим це реально пов'язано, але тим не менше. Good та well є двома різними словами, які використовуються для вираженості якості, стану або способу виконання чогось. Основна різниця між ними полягає у тому, що good є прикметником, тоді як well є прислівником. Да, прикметник – це який хороший, well – це як добре. І так, good прикметник використовується для опису якості або характеристики особи. She's a good singer. Вона хороша співачка. The movie was really good. Фільм був дуже хороший. Uh, he did a good job on the project. Він якби добре справився з проектом, да. Ну, він зробив хорошу яку, да, прикметник роботу, але ми перекладаємо так, як нам зручно на нашу мову. А well використовується для опису способу виконання дії або стану. She sings well. Тобто вона співає як добре. Ми не можемо сказати she sings good. Вона співає хороший. Вона співає добре. She sings well. Ну, звісно, якби я пояснював це своєму учню, я б зробив це набагато простішими словами, але тим не менше, він пояснив це, так як знає, да, своїми там розумними словами, я б це пояснював дуже простими словами, але тим не менше, він зрозумів, він пояснив, він навів приклади, це зайняло п'ять секунд. Ось, і ви можете, наприклад, уточнити, що таке прикметник, що таке прислівник, поспілкуватись з ним. І, тобто, все просто можете випитувати, що вам якби потрібно, але задачу, я вважаю, він виконав, і на це знадобилось там декілька секунд, і це просто одне питання задав. Різниця між good та well. Задаєте питання, які вам захочеться. Також ви легко та швидко можете дізнаватись протилежні слова за значенням. Наприклад, протилежне слово good. Протилежне слово good. Протилежним слово до good є bad. Це дуже крутий лайфхак, коли ви вивчаєте слова, наприклад, вивчили ви там вісім якихось прикметників чи слів, просто написали їх і сказали: зроби до кожного з цих слів протилежне слово за значенням. Вам не потрібно, уявіть, в перекладачі кожне слово писати, да, в перекладачах, то також там в достойних перекладачах написано е, протилежне за значенням. Але уявіть, ви постійно пишете, так, написала це слово, класнули, виписали, написала це класно, стерли, написали, і так вісім разів. Тут пишете хоч п'ятдесят слів і пишете до кожного з цих п'ятдесяти слів напиши протилежне. п'ять секунд, у вас все готово. Уявіть, наскільки просто економиться час. Також дуже крута фішка, ви можете попросити скласти діалог на абсолютно будь-яку тему. Ну, наприклад, склади невелику смішну розповідь англійською про похід за покупкою одягу.
О, бачите, він як почав працювати набагато швидше. Ну, я її читати не буду повністю. Бачите, вона така доволі, я б не сказав, що невелика, але все, дивіться, у вас є розповідь, читайте, практикуйте читання, виписуйте нові слова. Тобто, уявіть, вам не потрібно купувати книгу з якимись там текстами, знаєте, де оці всякі там розповіді, тести. Все, у вас за дві секунди з'явився просто готовий текст. Ще один, давай, дивіться, напиши ще один текст. Зараз, якщо я візьму книгу, да, ну, уявімо, що це книга якась, да, поки я тут знайду якийсь текст, або поки я в інтернеті знайду текст, який мені подобається, ви можете тут навіть вказати рівень тексту, рівень тексту, який там А один, С один, на яку тему. Уявіть, ви просто вибираєте саму тему і кажете, склади мені текст по цій-то, тій-то темі. Все, текст готовий за там десять, п'ятнадцять, двадцять, сорок секунд. В залежності, як у вас почне працювати. Він інколи він працює дуже швидко, інколи працює дуже повільно. Тема, слова, рівень обирайте самі. А давайте, знаєте, що зробимо? Зроби десять тестів до цього тексту. Бачите? Ну, ви розумієте, наскільки це? Він чомусь робить, правда, українською. Але це нічого страшного, ми пишемо ці самі, ці самі запитання англійською. Тобто, уявіть, ви берете просто будь-яку тему, тексту, рівень, тему. Вам за там тридцять, нехай навіть секунд, хоча це п'ять-десять, якщо у вас він буде працювати на... Ось, дивіться, бачите, працює зараз дуже швидко. Вам складають текст. Ви можете навіть написати, скільки слів в цьому тексті. Зробіть мені десять тестів, зробіть мені там п'ятнадцять тестів. Уявіть про... Ну, ви, ви взагалі розумієте, що це? Ви знаєте, були раніше такі книжки, там ото кожну там третю сторінку якийсь текст, якісь до нього завдання. А тут просто будь-який текст, будь-який рівень за десять секунд. Ви можете скласти таких текстів мільярд. Просто десять запитань вже готові. Беріть, практикуйте, вивчайте. Ну що, як вам можливості CHAT GPT у вивченні англійської? Я вам дав розуміння, як це працює, як це використовувати, а далі все в руках вашої винахідливості. До речі, якщо у вас є ідеї, як ще можна використовувати CHAT GPT, пишіть їх в коментарях. Обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо було корисно. Бонус! Підпишись на мій інстаграм, напиши мені в Директ кодову цифру два, і я надішлю тобі приватний урок, як позбавитись мовного бар'єру за дванадцять хвилин. А якщо ти хочеш знати дуже багато слів в англійській та в принципі знати, як правильно їх вивчати, що робити з незнайомими новими словами, То десь тут зверху вилізе підказка на моє попереднє відео, де я вже розповів, як це робити. Це відео зібрало ну просто неймовірну кількість вашого фідбеку, тому обов'язково подивись його. Я Дмитро Дадак, ваш наставник в англійській. Всім англійська і до зустрічі в наступному відео.